Пряма А є паралельною стороні А С трикутника А Б С. Ось у нас пряма А, сторона А С. Вони паралельні. Перетинає А Б і Б С в точках К і М. Знайдіть довжину відрізка Б К Х. Якщо А К дорівнює шість, Б М відноситься до М С як чотири до трьох. Ребята, здається, в нас тут проблема. У нас лише одна шестірка і більше в нас нічого немає. Кажеться, що ми в жопі повній. Но ключове в цій задачі те, що пряма А є паралельною до А С. Дві прямі паралельні. Отже, ми можемо застосувати теорему Фалеса. Наша пряма Б К відноситься до А К так само, як Б М відноситься до М С. А Б М до М С в нас відомо, що це так само, як чотири до трьох. І підставляємо нашу пропорцію значення А К. Б К відноситься до шести, А К шість. Так само, як наше відношення чотири до трьох. Б К дорівнює, множимо навхрест шість на чотири і ділимо на нашу трійку. шість на три – два, два на чотири – вісім. Головне правильно скласти пропорцію. До наступного відео.